Друзі, усім доброго дня. Дякую всім, хто завітав до мене. Сьогодні таке маленьке відео буде. Я отримала посилочку з Тему. Хочу показати, що я там виписала. Друзі, давно хотіла, дивилася на них отакі, бачите, кріплення, щоб укорінювати там деякі кущі, троянди. Хочу спробувати, <clears throat> не знаю, що в мене вийде. Дивилася відео. Оце так сюди насипається земля, на стовбурцю робиться надріз, знімається кора, і отак обхвачується отак стовбурець. І потім чекається, поки воно там пусте коріння. Оце я застібнула, ось такий шарик виходить. Ну, в общем, друзі, буду пробувати, що в мене буде з цього виходити, я вам покажу. Отакий сікатор був по акції. Ви знаєте, дивіться, на ладоні він не маленький і такий мощний. Я трогала його, але ще не пробувала, друзі. Ось і лезо тут таке, ну, гостре. В общем, спробую, потім у наступному відео я вам усе покажу, друзі. Заказала це такі замовлення для душі. Заказала таку наліпку на вікно, на стекло. Ось, вона двостороння, <laughs> гляньте, що вона робить. Вона ревнує мене, що я знімаю, не її, бачите, а займаюся цією, скажи, садівництвом оцим. Друзі, отакі пташки, вони двосторонні. Коли наліплюєш їх на скло, воно з обратної сторони, з вулиці, теж оці пташки виглядають. В общем, друзі, коли вікна вже помию, штори буду стирати перед Пасхою, тоді все це наліплю. Це буде вже в наступних відео. І ще, друзі, заказала отакі, хто бачив, я пошила, ось у мене дві наволочки і на матрас оцей чехол пошила. А це замовила ще, друзі, дві наволочки. Дуже гарні, мені вони так сподобались. Дивіться, отаке кошенятко. Ось. І отакий котик. А котик оцей копія мій Тьом. Ось о. Хто бачив мого Тьома, той мене зрозуміє. Тільки цей трохи такий повніший сидить. Ось, тільки треба, друзі, буде їх переробити, бо я заказала, у мене була здоровенна подушка пір'йова, я заказала, щоб мені з неї зробили дві подушечки на дивані 60 на 60, і тому прийдеться оці наволочки трошки розшивати. І тут одна зовсім така тоненька, а ця така гарного такого качества, вона як таки плотна, плотна, така бархатиста, дуже гарне оце качество. А оце таке, скажу, не дуже, вона така тонка і шовкова. Тому я, мабуть, оцю частину продублірую і зроблю таку плотну окантовку. В общем, друзі, потім перероблю, отримаю подушки з чистки, там вони чистять пір'я і шиють нові напірники. І буду робити оці дві подушечки. Ще, друзі, теж для душі заказала такі штучні квіти собі в вазочку, зараз покажу. Тільки вони у мене, друзі, ще не розправилися. Це я таке тільки розпакувала, бачите, вони дуже пом'ялися. Це такі, я так і зрозуміла, маки декоративні. І дуже гарно, дивіться, вони виглядають у цій вазочці, такі ніжненькі. Тільки, я думаю, треба, мабуть, буде їх над паром потримати трошки, щоб вони вирівняли свої пелюсточки. А зараз, друзі, покажу, як завжди, на роботу, з роботи. Вірніше, йшла через ринок і, друзі, там вже рослинки продаються. Зараз зайшла на балкончик, хочу показати, що в мене зараз на балкончику. Тут у мене, друзі, розквітла орхідейка моя, це полумінічка орхідейка. У неї невеличкі такі квіточки, не всі бутончики ще розпустилися. Друзі, а оце кімнатна примула. Хто дивився мої відео, той бачив, як вона квітла, коли я купила її. Квітка була трошки більше, але вона заново, я її удобряла, і вона заново почала квітнути. Оце дивіться, вона набирає бутончики. І тут ось, дивіться. І буде ще квітнути, друзі, гарненька дуже. Оце стовбурець старенький не видалила. І оця орхідейка, це в мене теж полумінічка, дивіться, набрала бутончики. Друзі, хто дивився мої попередні відео, я показувала, купила на ринку, ну так вже давненько, ось зимою, клеродендром. Оце він почав рости. Дуже гарна квітка, дуже яскраво квітне. І сьогодні підійшла до цієї жіночки, у неї такі є екзоти, я у неї ще взяла, друзі, зараз забула назву, почитаю, Дуранта. У неї дуранта, це, дивіться, який маленький саджанець, ну, там вже є коренева невеличка. Ось квітне вона такими блакитними-блакитними гарними квітами. Ну, дивіться, який він маленький. <laughs> Я тільки думаю, скільки мені прийдеться чекати, щоб ця рослинка стала дорослою. І взимку, друзі, брала бігонію собі вічно квітучу, але вона в мене зимою загинула, мабуть, я її перелила.
І я ще до тієї жіночки підійшла і ще раз взяла у неї таку бігонію, тільки це вже більш такий величенький саджанець, і вже на ньому там є бутончики. Мені ця рослина дуже подобається. Я дивлюся в інтернеті, там у кого кімнатні рослини, вона дуже гарно квітне такими помаранчевими квітами, і вони не повні, ні, вони прості, але вона дуже так обільно квітує. Друзі, дивлюсь, мої квіточки вже починають там, де зав'язувати бутончики на деяких квіточках. А так ну, себе так гарно почувають усі квіти, тому що сонечко вже стало достатньо. Ось, і дивіться, як змінюються кольори. Оця традисканція була без рожевого кольору. І дивіться, вона понабирала на своїх пелюстках ось рожевий колір на сонечку. І почала рости. В прошлому році вона у мене сиділа, вона у мене з прошлого року, друзі. Отака маленька ще наросла. Так, тут усе по-старому. Глоксинія, дивлюся, моя вже починає набирати бутончики, буде квітувати. А це, друзі, купила я собі не так давно ще одну традисканцію. У неї таке забарвлення на листях. Дивіться, буду чекати, поки не трогаю її, боюся залити. Ось, тому що вони не дуже люблять перелив. І пеларгонія моя, дивіться, теж вже набирає бутончики. Цей куточок такий полутіньовий, тут усі рослинки почуваються непогано. На цьому, друзі, я буду з вами завершувати своє відео, буду прощатися з вами. Усім пока, до нових зустрічей. Дякую всім, хто заходить до мене, хто пише мені коментарі. До побачення, друзі!